Напередодні двісті одинадцятої річниці від дня народження Маркіяна Шашкевича у нашій школі проводиться свято – фестиваль патріотичної пісні, в якому беруть участь учні перших одинадцятих класів. Твори Маркіяна Шашкевича покладені на музику, тому е, плекаємо дух українства, плекаємо, продовжуючи те зачинання, яке розпочинав Маркіян Шашкевич, ми виховуємо у душах наших учнів. Будуємо нашу історію на пам'яті, на творах, на улюблених хороших книгах чудового поета, діяча, просвітителя Маркіяна Шашкевича.
Сьогодні у нас особливе свято, це день заснування нашої школи, і сьогодні їй сімдесят вісім років. Вона гордо носить ім'я будителя та просвітителя Галичини отця Маркіяна Шашкевича. І кілька його віршів були покладені на пісні. Тож саме сьогодні у нас в школі фестиваль строю та пісні, до якого долучилися усі учні класи нашої школи. Чому фестиваль строю і пісні? Тому що пісня – це завжди душа нашого народу, в ній відображена вся наша історія. Одним із тих, хто здобував нашу свободу і зброю в руках та пісню на вустах в двадцятому столітті, був навіть нащадок Маркіяна Шашкевича Богуслав. А зараз найяскравішим прикладом є Катя Поліщук, пташка з Азовсталі. Тому що пісня гартує бойовий дух. Саме з нею наші воїни зараз виходять в бої. Історія пісні вкотре нагадує нам, що саме з нею ми здолаємо усі перешкоди.
Кожна країна має свої звичаї, традиції. Нам десь натягують такі країни, в яких є багато мов, але все ж таки ми Україна, і в Україні є українська мова. В Росії є Росія і є російська мова, так? В Польщі є Польща і є яка мова? Добре, в Німеччині є Німеччина, і є яка мова? Очевидно, що не треба багато говорити. Отець Маркіян Шашкевич за своєю суттю властиво якраз ці речі і старався реалізувати в життя. Насправді, не думайте, що коли був отець Маркіян Шашкевич, і було легко, було так само важко, як і сьогодні є. Чому? Тому що на цей час українська мова не була легалізована як держава Україна і українська мова. Ми знаємо, що Україна в минулому столітті свою стабілізацію пробувала в якому році?
В вісімнадцятому році, так, Західна Україна, ми говоримо про ЗУНР. Я вам скажу, що навіть Чеська Республіка в своє усвідомлення, утвердження як держави також у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, до речі, на теренах України усвідомила. Тут біля Зборова була битва, і властиво там також було усвідомлення ідентичності самих чехів. Ми також можемо говорити про ці події, які відбулися дуже серйозні вже в вісімнадцятому році минулого століття. І сьогодні ми згадуємо отця Маркіяна Шашкевича. Ми його ще називаємо, як ми його називаємо? Будитель Західної України, так? Ми йому також говоримо, що він як пророк для нашого українського народу. І він сьогодні є не тільки надписом на школі США, чи тепер новий назва, <laughs> ще як я вчився, Золочівська середня, середня школа номер два, але одночасно це є також і ментальність нашого мислення. В мові мова українська, та вона породжує ментальність нашу, вона нас ідентифікує до України. Тому я хочу привітати всіх вас, пригадати про отця Маркіяна Шашкевича, про будителя Галичини, який своєю суттю дійсно показав нам цінність мови і нашої держави, за яку сьогодні, я думаю, що більшість ваших батьків воюють і віддають своє життя. Тому що це є найцінніше, що ми можемо мати, свою державу, свою державу, свою мову. Ми говоримо про релігійність, приналежність також до нашої християнських наших також цінностей. Я щиро вітаю, бажаю вам наснаги до життя, Божого благословення, мудрості вам, діти, щоб ви також зростали, як ми співаємо «Боже великий єдиний», так? Ми маємо цей церковний гімн, в якому просимо Бога про мудрості для нашого народу і щасливої долі. Хай Бог благословить вас у вашому житті, у вашому навчанні і у вашому подальшому зростанні у цій вільній державі, гідній європейських цінностей і за якими ми слідуємо. Хай Бог благословить вас своєю благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Там під Львівським замком старий дуб стоїть. Там під Львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком партизан лежить. Сину ж ти, мій сину, дитино моя, сину ж ти, мій сину, дитино моя, були б тя не вбили, якби не війна, як ти був маленький, батько воював, як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став. Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав. Слава Україні! Героям слава! Їхав стрілець за війноньку, прощай свою дівчиноньку, прощай, миленька, чорнобривенька, я йду чужою стороною. Прощай, миленька, чорнобривенька, я йду чужою стороною. Чого ж ти зажурився, стрільче молодий, що зітхання вилітають із твоїх грудей? Чи дівчину полюбив, чи калитку загубив, чи на правах пан отаман був на тебе злий? Чи дівчину полюбив, чи калитку загубив, чи на правах пан отаман був на тебе злий? Ой, на горі, на маківці, там ся били січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Б'ються, б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу. Хлопці, Підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Нас велике свято нині, всі прапори жовто-сині. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Вітер прапор розвіває, Україну звеселяє. Хлопці, підемо, боротися підемо за Україну, за рівні права державу. Хлопці, підемо, боротися підемо за Україну, за рівні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Зі святом школу!